Підйом на Чайці, Драгобрат. Ось такий вигляд. До речі, це підйомник крісельний, на нього можна піднятися. Один підйом 200 гривень. Можна піднятися без лиж, подивитись, зустріти світанок. А, світанок зустріти не можна, тільки він працює з 9, якщо не помиляюся. Захід сонця хіба що. Ось така тильна сторона. Поїхали, подивимося на трасу. Будемо їхати не швидко, щоб роздивитися. Ну тут варто просто закохатися в цей зовнішній вигляд цього спуску. Ну, вже трохи трохи розкатали. Вже на секунду третя година дня. Але вигляд. Але вигляд. Ось так. Ось так. Тут такий більш крутіший спуск, чисто в одному місці. Це приблизно середина траси. Але це червоний фрагмент, в принципі. Ось все. В кінці траси тут є такий схил, дуже коварненький. Дуже часто тут уже лід з обіду, багато людей, які ходять. Ну а в кінці черга вже. Ось це кінець траси.